Так, глядачі, що цікаво? Що цікавого, дивіться. Ванни ніхто не забороняв. Дві ванни стоять на постійній основі. Тигрисик молодий купається. До речі, ось цього голуба, бачите, що зараз махає крилами, то прибився до мене. Можливо, хто впізнає його номер. Зараз вам покажу його номер, краще подивитися. І, можливо, знайдемо його власника. Ось так, давайте зараз йдемо його зловимо. Так, глядачі, йдемо. Зараз я попробую того голуба зловити зараз і покажу вам, що за номер. Можливо, хтось пізнає в ньому свою птицю. Знаю, так видно буде. Не видно, самому так тяжко знімкувати. Ось так. Так, де він є? Де той голубок? Ага. Дивіться, ось такий голуб до нас прибився. Я приїхав сюди на ділянку. І ось цей голуб тут був стомлений. Дуже в нього потужне око. Око сильнезне, дивіться. Зараз вам покажу його око, що буде видно. Око сильнезне. Голуб такої заквадраченої форми, квадратненький. Кольцо Україна. Це, напевно, можливо, була якась тренування, або хтось купив його в когось. Дивіться, номер 31 261. 31 261. Ось так. Така контролечка зелена. Чий голуб? Пишіть коментарі. Скинете мені нумерацію. Його зафіксовано у вас. І я вам цього голуба поверну. Гарний голубок. Гарний молодий голуб. Мені він дуже-дуже подобається. Він такий класний самець. Люблю таких світло-сизих, бомбезних. Ось так. Ось так, йдемо ближче, подивимося на птицю. Я тако вас з собою візьму, щоб я не вимикав.
Вибачайте за незручність, але так, в таких умовах доводиться знімкувати. Самому дуже тяжко це все робити. Дивіться, по птиці. Що у нас тут? Ось цей молодий, що ми купили його на ринку. Думаю, що буде голуб, але щось навіть таке більше на голубку змахує. Ну, будемо бачити. Є у нас одне молоде, жовте майже за літо, за половину літа є одне молоде, тільки жовте. Що жовті погано розводяться. Жовта голубка пішла в пару з високольотним, де він є, певно, що на молодому. Поки ми щось думали, гадали, він вже її, коротше, спарував і вже навіть є одне молоде. Вже хай то молоде догодують, не будемо то нищити і тоді вже будемо ту пару розбивати. Ось так. Що по голубах далі? Голубочка чорна, бачите, відійшла вже, гарно літає, все супер. Таблеточки допомогли. Зараз ще раз даємо таблеточку цій голубиці жовтоголовій. Тут що у нас є? Спека невиносима, чесно. Так, тут у нас молоде сизе, молодий тигрис, багато голубів дуже. Також, бачите, вже цьогорічний вже воркотить. Є в планах робити у мене тут голубятню. Окрему голубятню, можливо, не тут достикуємо з боку до цієї. Так, щоб голуби літали. Я думаю, що навіть я зроблю, що голубятня буде поруч з цією голубятнею. Гарно все обоб'ємо, зробимо невеличку таку на пару пар. Але там голуби будуть на постійній основі, будуть літати. Ось так. Дутишка має одне молоде, таку зараз вам покажу. Це гарна голубочка. Дуже я задоволений цією працею, що зробив цей такий великий вольєр. Птиця все літає, бомбезно просто. Просто класнюче. Зараз ще ловимо гримочку ось цю і дамо зараз ще їй таблеточку раз. Цю гримку. Ну, чесно, взагалі висохла, не літає. Чи вона відійде, я не знаю. Можливо, щось таблетки ті допоможуть, але чи вона буде виводна, вже невідомо. Чорна відійшла, почала, також не літала, почала літати.